Недостатньо одягатися стильно, варто звертати увагу і на ощадливість. Українські дизайнери оголошують міжсезонний розпродаж. Пропонують своїм клієнтам знижки до сімдесяти відсотків.
Я периодически делаю а, приятное для своих клиентов. И, конечно же, в конце сезона я практически вот дарю свои коллекции, потому что вещи должны иметь своего хозяина. Они не должны висеть в студии, на кронштейне.
Вигідно бути постійним та улюбленим клієнтом. Такі знижки можна отримувати протягом всього року, запевняють модельєри. Правда, настільки дешево продадуть сукню або костюм, залежить від особистісних стосунків дизайнер-клієнт.
От клиентов, от вещи, от настроения.
Селебритіс демонструють позитивний тренд. Нині не лише звертають увагу на українське, а й купують одяг відомих вітчизняних марок.
В Украине появились качественные дизайнеры, правильные закройщики. У меня есть как бы одежда от э, Смолина Сергея, там, от Анисимова, ну, и Елены Бернацкой, естественно.
Ні, от Воронін, можете подивитися. Да. Е, у мене три смокінга, всі від Вороніна. Е, у мене чимало одягу, е, як це, для вулиці від Залєвського. В Києві товари е, такі, що, мо- що можна сміливо сказати, могло бути б дешевше.
Систему знижок зрозуміли вже давно, тому мають дружні стосунки майже з усіма дизайнерами.